На заході у вівторок, 23 квітня, триматиметься хмарна погода. В Хмельницькому, Тернополі та Луцьку пройде дощ. Найнижча температура вночі – 0, найвища вдень – плюс 18. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть на Полтавщині, в решті областей півночі та центру без опадів. Від нічних плюс 4 вдень потеплішає до плюс 17. У південній частині країни хмарно з проясненнями, вночі від плюс 5 вдень до плюс 18. Мешканцям східних областей синоптики радять взяти з собою парасольки, в Запоріжжі без опадів. Температура повітря від 6 до 20 градусів вище нуля. У середу, 24 квітня, дощі вмиватимуть території західних областей. Нічна від плюс 7, денна до плюс 15. Також дощитиме на півночі та в центрі. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс 7 вночі до плюс 21 вдень. У Херсоні та Миколаєві дощ, в Одесі та Криму цього дня без опадів, від 11 до 26 градусів тепла. Хмара на небі на сході протримається впродовж цілого дня, від плюс 7 вночі до плюс 20 вдень. На території західних областей у четвер 25 квітня спостерігатиметься хмарне небо. В Хмельницькому пройде дощ. Від нічних плюс 4 стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс 13. У північних та центральних областях хмарно, в Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці пройдуть дощі від 9 до 23 з позначкою плюс. На півдні синоптики прогнозують хмарний день, у Криму дощ. Температура в регіоні вночі від плюс 10, вдень до плюс 23. На сході хмарна погода протримається зранку до самого вечора. Нічна температура від плюс 13, денна до плюс 27.